Чи знали ви? Ми на Тіктоці, тому всім привіт! З вами Залюблений в історію. Сьогодні я вам хочу розповісти про релігію наших предків, про релігію давніх слов'ян. В першу чергу варто зрозуміти взагалі, звідки ми походимо, з якого регіону розселилися давні слов'яни. Загалом сучасні вчені вважають, що слов'яни до свого великого розселення жили на території між Віслою та Дніпром. Це так звана вісло-дніпровська теорія, яку притримується абсолютна більшість сучасних вчених. Але Нестор Літописець вважає, що слов'яни походять з річки Дунаю, тобто це так звана дунайська теорія Нестора Літописця. Більшість сучасних вчених її не приймають і вважають, що вона була неправдива. Тому, Несторе, ти був неправий. З цього можна зробити висновок, що слов'яни жили на території сучасної Польщі, на території сучасного українського Полісся і навіть на території сучасної Білгородщини або Воронежчини Російської Федерації. У 5-6 столітті розпочалося велике розселення слов'ян, в результаті якого слов'яни розділилися на західних, східних та південних. Західні слов'яни – це сучасні поляки та словаки, східні слов'яни – це українці, білоруси і частково росіяни, і південні слов'яни – це сучасні серби. Тема нашого відео саме релігія цих слов'ян, тому на історичному аспекті я не дуже буду зациклюватися, поговоримо більше про релігію. Варто розуміти, що у цих трьох гілок слов'янських племен були приблизно схожі пантеони богів, але все ж таки верховні боги в них трішки відрізнялися. Найголовнішим богом західної гілки слов'ян, тобто предків сучасних поляків, був Святовід. Натомість найголовнішим богом східних слов'ян, тобто наших предків, був Перун. Як і у всіх давніх язичницьких вірувань, вірування слов'ян – це уособлення світогляду слов'ян про світ та його правила. Поговоримо тепер про слов'янську міфологію. Род – це бог, який, власне, і створив світ та розділив його на три частини – Явь, Правь та Навь. Явь – це люди та стихійні боги, Навь – це темні боги і Правь – це світлі боги. Важливо зазначити, що в уявленні слов'ян пітьма не прирівнювалась до зла. Гіршим злом для слов'ян був хаос, відсутність порядку та розділення світла та пітьми. Тому всі три частини однаково важливі для слов'янської міфології. Розуміти це важливо для правильної трактовки слов'янської міфології. Боги Наві та боги Праві, вони не воюють один з одним, а вони підтримують баланс у всесвіті. Явь, Навь та Правь пов'язані між собою світовим деревом. Навь – це корінь цього дерева, Явь – це стовбур цього дерева, а Правь – це крона цього дерева. Боги Праві не спускаються до богів Наві і навпаки. Єдиний, хто може це робити, це бог Велес, бог трьох світів. Світ Праві – це світ світлих богів. Ці світлі боги допомагають людям розвиватися, освоювати нові ремесла, бути чесними. Саме тому про добрі вчинки ми говоримо вчинити правильно. Найголовнішим богом Праві вважався Сварог. Це бог ковальства, бог вогню та бог справедливості. Лада – це дружина Сварога і є уособленням всього наймилішого, що є у сім'ї. Вона наймилосердніша з богів. Білобог – це брат-близнюк Чорнобога. Чорнобог знаходиться у світі Наві, про який ми поговоримо згодом. На боротьбі братів Білобога та Чорнобога стоїть весь всесвіт. На Білобозі тримається білий світ, на Чорнобозі, як я сказав, темний світ, тобто світ Наві. Чур – це бог-охоронець. Він охороняє людей та їхнє майно і захищає людей від ворогів та всіляких бід.
Жива — це дочка Лади, дружина Даждьбога. Вона є уособленням життєвих сил. Тим, хто до неї звертається, вона заживляє рани, повертає здоров'я та повертає радість до життя. Лель — це бог кохання. В нього був брат-близнюк Полель, який вже опікувався зарученими та одруженими людьми. Леля — це богиня весни, яка спускається на землю разом з Ярилом Сонцем. Знак цієї богині часто зустрічається у вишиванках і зветься берегинею. Китоврас — це кентавр, наполовину людина, наполовину кінь. Він є богом мудрості. Квасура — це бог-покровитель радості, веселощів і одночасно помірності у всьому. Тепер же поговоримо про світ Яві. Це світ людей та стихійних богів. Перший — це Хорс. Хорс — це бог, якого ми бачимо, коли дивимося на сонце. Існують і інші боги сонця, проте Хорс — це і є уособлення сонця в його тілесному вигляді. Дівія — це місяць, уособлення всякого такого містичного, загадкового. Також вона була покровителькою ворожок і сестрою-близнючкою Хорса. Дий — це брат-близнюк Вія, про кого ми ще сьогодні поговоримо. Дий — це небо. Святогор — це бог-богатир, який тримає небеса на своїх плечах. Перун — це син Сварога та Лади, є богом-громовержцем. Вважалося, що він був покровителем воїнів та захисником Яві. Слов'яни вважали, що грім та блискавка – це справа рук Перуна. Ярило – це бог весняного сонця, син Велеса. Він був покровителем чоловіків та, що цікаво, вовків. Авсінь же ж – це бог осіннього сонця. Він був найстаріший із так званих сонячних богів. Купало ж – це бог літнього сонця. Дажбог – це бог світла та плодороддя. Вважається, що від союзу Дажбога та Живи з'явився Арій, від якого йде весь слов'янський рід. Агідель – це онучка Сварога, богиня води. Діва Додола – це дружина Перуна. Стрибог та Семаркл – це стихійні боги, діти Сварога. Стрибог – це бог повітря, натомість Семаркл – це бог вогню на землі та на небі. Останній світ – це світ Наві, світ темних богів. Вій – це один із найстаріших богів, якого створив ще Род. Вій – це могутній чаклун. Чорнобог – це брат-близнюк Білобога. Він є руйнівником всього старого та вже віджившого. Морена – це богиня смерті, дружина Чорнобога. Вона є дочкою Сварога та Лади. Троян – це син Велеса та звичайної жінки. Переродившись, він став богом цілительства. Коляда – це бог зимового сонця. Девана – це богиня полювання, дочка Перуна. Все, що я вам сказав, дійшло до нас в основному з фольклору, тобто передавалося з уст в уста. Відповідно, в писемних джерелах воно не зафіксувалося. Ви запитаєте, чому? А я вам відповім, що у слов'ян не було писемності з 5 по 9 століття взагалі. Тобто про життя давніх слов'ян ми знаємо з іноземних джерел. Чому взагалі розпочали писати про слов'ян? Все дуже просто. Як я сказав, у 5-6 столітті розпочалося велике розселення слов'ян. Відповідно, слов'яни почали підходити до кордонів різних держав, наприклад, до кордону Візантії. Відповідно, це така собі була новинка сезону. Тобто про слов'ян просто ніхто не знав, і треба було пояснити людям, що це за нові такі люди. У 6 столітті такий собі візантійський історик Прокопій Кесарійський вперше згадує про слов'ян.
У своїй книзі «Історія воїн» він зафіксував, що слов'яни, хоча вони були і страшними на вигляд, вони були достатньо вправними воїнами. Щодо релігії, то Прокопій Кесарійський пише, що у слов'ян був великий пантеон богів, а найголовнішим богом у слов'ян, за словами візантійського історика, був бог-громовержець. Прокопій Кесарійський його по імені не називає. Це була перша згадка про слов'янські релігії. До 10 століття взагалі ніяких згадок про слов'янські релігії не існує. Ви запитаєте, чому? А я вам відповім, що іноземцям просто було нецікаво в те, в що слов'яни вірили. Їх цікавила більше історія слов'ян. Відповідно, ми знаємо безліч фіксацій про історію слов'ян, там, про похід Аскольда і Діра у візантійських літописах і так далі. А от про слов'янську релігію ніхто не згадує. Чому? Бо вона була просто не цікава нікому. Тому, відповідно, всі ті боги, про які я вам розповідав до цього, вони всі дійшли до нас тільки з фольклору. Тільки фольклор допоміг зберегти про них пам'ять. Готуючись до цього відео, я неодноразово помічав на Ютубі такі відео, де автори заявляли, як виглядає Сварог, чи там Даждьбог, чи Перун. Тобто вони казали, що Даждьбог – це високий чолов'яга з карими очима, з високими руками, ой, з високими руками, з довгими руками, високий, худий і так далі. Ми не можемо стверджувати, як виглядали ці боги, бо про них, в принципі, в письмі майже нічого не збереглося, і в цьому головна проблема. Можливо, ви чули про таку історичну пам'ятку, як Збруцький ідол. Це такий собі бренд слов'янської релігії. Вважається, що це єдиний ідол, який, в принципі, зберігся. Його знайшли у середині 19 століття на річці Збруч, але не з російського кордону, а з австрійського кордону. Відповідно, він потрапив до Кракова. Там він наразі, до речі, і зберігається в музеї. Тоді це був просто вау, шок, всплеск емоцій, люди просто були шоковані від цієї знахідки. Але наразі, у 2000-х роках, деякі науковці поставили під сумнів взагалі правдивість цього збруцького ідола. За думкою деяких вчених, збруцький ідол – це витвір мистецтва 18-го або початку 19 століття, і до слов'ян він не має жодного відношення. Головним їх аргументом є те, що збруцький ідол – це єдиний ідол, який, в принципі, зберігся і який ми знайшли. Відповідно, з цього можна зробити висновок, що якщо збруцький ідол він реальний, то всі інші ідоли мали бути б дерев'яними. Тобто слов'яни, вони поклонялися не залізним ідолам, а дерев'яним ідолам. Тоді постає питання, а яким чином зберігся цей єдиний збруцький ідол? Чому він не зник, як і інші його колеги, назвемо їх так? Загалом це тема дискусій для науковців. Ми ж просто обираємо собі якусь сторону. З одного боку ми віримо або не віримо в те, що збруцький ідол – це реальне. Як же загалом слов'яни поклонялися своїм богам? У слов'ян було так зване капище. Це аналог сучасної церкви, тобто це місце, де слов'яни поклонялися своїм богам. Як воно виглядало? У центрі капища стоїть великий ідол, якому, власне, поклоняються. Навколо нього стоять ямки, де було багаття, а навколо цих ямок були різні ідоли, які були поменше розмірами, ніж центральний. Достовірних джерел, які підтверджували імена, назви або тим паче зовнішність слов'янських богів, я не знайшов. Скоріше за все, їх просто не існує. І все, що ми знаємо, передалося нам від фольклору, від наших предків до нас. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним. Якщо так, то постав цьому відео лайк, Підпишись на цей канал та напиши в коментарях, чи віриш ти те, що Збруцький ідол реальний, чи думаєш ти, що це підробка. Також підпишись на мій Instagram та на мій TikTok, якщо ти цього не зробив до сих пір. Посилання ти також знайдеш в описі до цього відео. Гарного дня!